Доброго дня, я Харченко Марина, консультант системи S A P B One, і сьогодні ми розглянемо таку тему, як налаштування обліку основних засобів та безпосередньо облік основних засобів в системі S A P B One. Облік основних засобів дозволяє оптимізувати створення картки основного засобу, уникнути помилок при створенні основного засобу з однаковими характеристиками, проте різними серійними номерами. Передбачає нарахування амортизації та дозволяє переглянути її до моменту нарахування безпосередньо самої амортизації. Для того, щоб більш детально розглянути, нам першочергово необхідно вімкнути налаштування, яке загалом дозволить вести облік основного засобу. Для цього нам необхідно відкрити модулі, адміністрування, ініціалізація системи, подробиці компанії. На вкладинці «Базова ініціалізація» ми бачимо, що є поле «Активувати основні засоби». Відповідно, ставиться відмітка та обирається, яким чином, як часто буде обліковуватися амортизація, який буде період – це місяць або день. В даному випадку ми амортизацію нараховуємо кожного місяця. Після того, як дане налаштування ввімкнуто, в системі з'являються певні папки для обліку основних засобів. Першочергово користувач після ввімкнення має налаштувати довідники обліку. Адміністрування, налаштування, наші довіднички. Ми обираємо модуль «Фінанси» і ми бачимо, що у нас з'являється папка «Основні засоби». Якщо її відкрити, ми бачимо, що є декілька об'єктів, які треба налаштувати. Це є наші довіднички. Визначення рахунків. Визначення рахунків встановлюється код, опис, і ми прописуємо ті рахунки, на яких буде вестись облік саме е, певного класу основних засобів. Дуже часто користувачі при додаванні визначення рахунків е, вносять код, який дорівнює е, в подальшому класу основного засобу. І ми бачимо, що додаються рахунки на придбання основного засобу, на її амортизацію, знос і так далі. сто перший, сто другий і так далі. Після того, як додані визначення рахунків, користувач додає також типи амортизації. Типи амортизації можуть бути різні, вони додаються також користувачем. Ми бачимо, що, наприклад, у нас додано негайне списання, налаштовано, що воно діє точне обчислення по дням і саме в день фактично нашого оприбуткування нашого основного засобу. Ми фіксуємо, коли даний тип амортизації буде дійсний, тобто коли ми можемо його використовувати в документах або при обліку основних засобів. Наприклад, є амортизація прямолінійна, ми бачимо, що вона розраховується в перший день наступного періоду, а період ми зафіксували в налаштуваннях, що це у нас місяць, тобто як е, наступний місяць після оприбуткування нашого основного засобу у нас почнеться розрахунок амортизації. Та інші типи амортизації, які необхідно користувач додає. Область амортизації. Довідничок е, додається також користувачем. Важливо, що е, це тип області амортизації, коли проводки або будуть мати відношення до головної книги, тобто будуть формуватися бухгалтерські проводки, або ми можемо додати область амортизації, де тип буде додаткова область або похідна область. Фактично вони використовуються для управлінського обліку наших основних засобів. Класи основних засобів. Це вже безпосередньо наші класи, де ми вже додаємо область амортизацію, це фактично в нашому випадку бухгалтерський облік, ми її активуємо і обираємо раніше визначені рахунки, які, я казала, для зручності користувачі дуже часто додають згідно класу основних засобів. Ми додаємо тип амортизації для даного класу основних засобів та переважно срок використання експлуатації даного основного засобу, це наш період нашої амортизації, який буде додаватися згідно даних налаштувань для нашого основного засобу, проте при необхідності користувач може коригувати як тип амортизації, срок експлуатації основного засобу безпосередньо в карточці основного засобу. Та група атрибутів. Це наші додаткові атрибути, які можна активізувати і використовувати для характеристики наших основних засобів. Після внесення даної інформації в дані довіднички налаштування, користувач безпосередньо починає роботу з основними засобами. Для цього в модулі «Фінанси» також виділена окрема папка, окремий підрозділ, скажімо, основні засоби. Ми бачимо, що в ньому є різні звіти, довіднички, документи капіталізації, вибуття, перенесення, прогін амортизації і так далі. Перше, що необхідно внести, це нам необхідно внести інформацію про основний засіб. Наприклад, ми хочемо придбати певний ноутбук. Коли ми додаємо картку основного засобу, картка має тип такий же, як при додаванні довідничка товарів. Відмінність в тому, що при додаванні основного засобу у нас встановлюється тип позиції основний засіб, він встановлюється автоматично і користувач не може його змінити. Тобто це і є та частина, яка відділяє товар від основного засобу. Група позиції обирається в залежності від того, яка необхідна, вона може додаватися. Група одиниць виміру також фіксується, якщо користувач розуміє, що можуть бути різні одиниці виміру об'єкти обираються. Ключовим в нас при додаванні основного засобу з'являється вкладинка «Основні засоби», яка поділяється також на декілька підвкладинок. При додаванні об'єкту ми не зможемо додати основний засіб, поки ми не встановимо клас основного засобу. При додаванні система, якщо користувач не додасть дане поле, проінформує, що, будь ласка, введіть клас основного засобу, і лише після він зможе додати основний засіб в довідничок. Після того, як ми додали дану інформацію, ми бачимо, що також ми маємо обрати позицію закупівлі чи продаж, автоматично у нас встановлюється галка, що це позиція закупівлі, і ми додаємо об'єкт. Ми можемо переглянути звіт руху основних засобів безпосередньо з картки основного засобу. І відразу я хочу показати, як відбувається капіталізація основного засобу. Першочергово, після того, як ми додали картку основного засобу, ми закуповуємо даний товар. Це рахунок закупівлі, рахунок фактура від постачальника. Ми додаємо як звичайний об'єкт, ми вказуємо постачальника і обираємо нашу позицію, це саме наш основний засіб, який буде. При додаванні об'єкту система автоматично створює документ оприбуткування, капіталізації, який якраз і має відношення, що основний засіб вже введено в експлуатацію. Капіталізація видно, що вона створена восьмого нуль восьмого двадцять третього року. І якщо ми відкриємо зараз довідничок основного засобу, вкладинка «Основні засоби», ми бачимо, що згідно тих налаштувань, які в мене були в документі закупки, вартість в мене також перенеслась тридцять п'ять тисяч гривень вона стала, і е, амортизація е, в мене була розрахована на той період е, на чотири місяці. На вкладці «Амортизація» ми бачимо в даному випадку чотири місяці, які пропорційно розрахувалися, починаючи з дев'ятого місяця і далі. Повернемося до тому, що я казала, що срок експлуатації ми можемо коригувати в основному засобі, і він автоматично тягнеться з класу основного засобу, проте ми можемо коригувати. Наприклад, я ставлю, що термін експлуатації три місяці, оновлюю картку свого товару, І е, дивлюся, яка буде амортизація. Ми бачимо, що сума амортизації змінилась і вона пропорційно розподілилася на три місяці, бо в мене вибран лінійний спосіб амортизації. Для того, щоб е, проаналізувати, прогнати фактично амортизацію, ми можемо е, також е, використовувати таку, е, такий варіант, як прогін амортизації. Користувач обирає, на яку дату він хоче провести амортизацію, і натискає «Попередній». Система виводить інформацію щодо даного основного засобу, в даному випадку ось наш ноутбук, який показує, яка амортизація планується бути нарахована для даного об'єкта, і після ми натискаємо «Виконати». Даний основний засіб буде проамортизовано. Для того, щоб вести облік однотипних основних засобів, проте ті об'єкти, які використовують різні серійні номери, нам необхідно створити основний засіб, наприклад, ноутбук п'ять, вказати клас основного засобу, ну, наприклад, також сто шість у нас буде, і ми обираємо, що це віртуальна позиція. Ми хочемо ініціювати серійні номери. Додати. Даний основний засіб був додано, номер сто п'ятдесят, і ми можемо створити рахунок фактуру, купівля і рахунок, рахунок фактури від постачальника. Ми обираємо будь-якого бізнес-партнера. Я скопіюю номер позиції і фіксую сорок тисяч. Я розумію, наприклад, що до мене повинно приїхати три ноутбука з однаковими характеристиками, проте в мене будуть різні серійні номери. Я обираю будь-яку дату, наприклад, і натискаю «Додати та переглянути». Ми бачимо, що система видала нам повідомлення, що необхідно враховувати кількість віртуального товару. Для цього нам необхідно обрати строку, вивести інформацію, враховувати кількість та наставимо відповідну відмітку. Додаємо товар Та ми маємо прописати, які саме серійні номери будуть вестися в обліку для даних основних засобів. Правою клавішею мишки ми натискаємо на полі і обираємо серійні номери основного засобу. Для цього ми вводимо наші серійні номери, наприклад, тисяча один, умовно, оновити, тисяча два, оновити та тисяча три, оновити. Та додаємо даний документ. Даний документ додано в системі, і ми дивимося на карту відносин. Ми бачимо, що в нас створився об'єкт капіталізації, де загальна сума в нас на сто двадцять тисяч гривень. Ми бачимо одиниці товару сорок коштував, і е, в капіталізації в нас створено е, ще декілька основних засобів. Ми бачимо, що наш основний засіб мав код сто п'ятдесят, автоматично в нас створився сто п'ятдесят перший, сто п'ятдесят другий та сто п'ятдесят третій об'єкт, і вони мають відповідну суму. Ми можемо відкрити нашу картку основного засобу і бачимо, що вже основний засіб не має помітку, що це віртуальна позиція, а це лише позиція закупки, яка вже буде мати свою вартість, і ми можемо в подальшому нараховувати на неї амортизацію або використовувати її в обліку. Тобто товар з відміткою «віртуальний товар» створюється саме для того, щоб ми могли створювати наші основні засоби однотипні з різними серійними номерами. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня!